Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я приготувала дуже смачну, соковиту буженину. Це свинина. Якщо вас зацікавив рецепт, дивіться моє відео. Для приготування дуже смачної буженини ми беремо м'ясо. Можна взяти будь-яке м'ясо. Сьогодні я взяла ошийок. Тут два кілограма і триста грам. Попередньо його потрібно помити, промочила трошки полотенечком паперовим і робимо зараз таку маніпуляцію. Нам потрібно зробити надрізи. Отак, невеличкі надрізи. Це для того, ми зараз будемо класти наше м'ясо в маринад, щоб добре маринад просочився. Далі нам потрібна ємність така, щоб повністю можна було занурити в наш маринад м'ясо. Попередньо я вже сюди зробила частину маринаду, але я вам розкажу, як це робити. Потрібно взяти один літр води холодної. До літра води додаємо одну столову ложку, повну таку, солі. Розводимо і заливаємо наше м'ясо. У мене тут два літра води, тобто два літра води, дві повних столових ложки солі. І залишаємо в маринаді в холодильнику на цілу добу. Наше м'ясо ніч постояло в холодильнику, в соленому розчині. Зараз ми його виймаємо, промокнемо паперовим рушничком. Далі нам потрібно нашпигувати наше м'ясо чесником. Я ось почистила цілу велику головку чесника. Далі нам потрібно розрізати на такі шматочки, щоб нам було зручно шпигувати наше м'ясо. Далі ножом нам потрібно зробити отвір. І в отвір же вставляємо наш чесник. І так по периметру. Спочатку з однієї сторони, далі перевернемо наше м'ясо і з іншої сторони нашпигуємо.
Нашпигували м'ясо, поки відставляємо, і зробимо маринад для того, щоб нам змастити наше м'ясо. Наше м'ясо вже просочилося сіллю, але все одно нам потрібно додати в наш розчин половину чайної ложки солі. Мало ли, де не просочилося з сіллю, то трішки солі ми все одно додамо. Також нам потрібно додати лавровий лист мелений, приблизно чайну ложку, чорний перець, також чайну ложку. Додаємо коріандру, також чайну ложку. І будь-якої приправи можна взяти до м'яса. Ось у нас якась є турецька приправа, ми її додамо. Далі цю суміш нам потрібно зробити такою в'язкою, щоб було зручно дуже нам змащувати наше м'ясо. Тому ми додаємо трохи олії і приблизно столову ложку соєвого соусу. Також дуже смачно додати звичайну українську міцну горчицю. Ось так приблизно столова ложка буде. І змішуємо гарненько всі наші інгредієнти. І починаємо гарненько змащувати наше м'ясо. Добре змащене м'ясо перекладаємо на фольгу. Мене деко я застелила фольгою і загортаємо наше м'ясо фольгою. Гарно загортаємо края нашому м'ясу.
тридцять хвилин повинно постояти наше м'ясо просто на столі. Далі нам потрібно поставити в духовку на сто шістдесят, десь приблизно на сто вісімдесят градусів. Випікатися, так як тут у нас два кілограми триста грам, десь приблизно дві з половиною години. Далі нам потрібно його розгорнути, і я покажу, як визначати, чи повністю пропеклося м'ясо. Ми візьмемо, розгорнемо нашу фольгу, ножом протикнемо наше м'ясо і повинно з м'яса виходити світла водичка. Якщо ж ви будете бачити, що водичка ця трохи червоновата або мутна, значить м'ясо ще не готове. Отже, через тридцять хвилин ставимо в духовку. Пройшло рівно дві з половиною години. Можливо, я забула сказати, що потрібно відраховувати час запікання нашого м'яса в залежності від ваги м'яса, тобто один кілограм одна година. Ось такий вигляд наше м'ясо має. Перевіряємо. Протикаємо ножем і бачимо, що витікає сік, тобто м'ясо повністю у нас пропечено. Далі нам потрібно для того, щоб цей сік, який витік, назад втягло в себе м'ясо, тобто закриваємо наше м'ясо і в такому стані залишаємо його охолоджуватись. М'ясо наше підтягне трохи сік, і воно буде дуже м'яке і дуже соковите. Наша буженина вже охолола. Я розрізала, щоб ви побачили, який вона вигляд має. Подивіться. Вона повністю пропечена. А зараз я її презентую. Я презентувала нашу буженину. Подивіться, вона дуже гарно пропечена. М'ясо та сало також пропечені. Мають дуже гарний смак. Вона ніжна, соковита, смачна. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.